В Тіктоці, Інстаграмі чи Ютуб шортсах ви могли бачити відео, схоже на ці. Сенс в тому, що коли ти зупиняєш відео, тобі по факту випадає якась частинка персонажа. І потім, коли ти збираєш всі ці частинки, виходить так, що рандом зробив тобі персонажа. І всі ми робили скріни, всі ми зберігали в галереї, можливо, навіть робили окрему папочку. Але скільки разів ви реально малювали цих персонажів? Особисто я, здається, нуль. Але знаєте, через те, що я тепер, ну, така деяка <clears throat> медійна особистість, мені треба породжувати хайп, мені треба породжувати контент. Тож я вирішила, що зроблю таку штучку сама. Чому б ні? Я могла б, звичайно, просто взяти якісь відео з Тіктоку вже готові і по ним зробити персонажа, але який в цьому буде суть, який в цьому буде прикол, якщо це не буде інтерактиву з вами. А так і ви зможете зі мною прийняти участь в цій активності. Ось моє відео, зупиняйте, зробіть скріншоти, і тут, знаєте, у вас вже буде деяка мотивація, щоб реально потім по цьому зробити персонажа, якщо у вас є зараз це бажання, тому що прикольні хайпові картинки я буду в себе в ТГшки репостити, звичайно, з посиланням на авторів всіх. Також це відео буде в своєму телеграм-каналі, тому ще один стимул буде вам туди зайти. Спочатку я хотіла зробити це як мій звичайний івент, як мій звичайний челендж, тобто з переможцями, але потім я зрозуміла, що комусь може повести більше, комусь менше, в плані того, наскільки прикольно між собою будуть пасувати один одному всі айтеми персонажа. З одного боку, переможців та виходить в нас нема, але якщо подивитися на це з іншої сторони, і репостик для вас буде таким міні-призом, то переможців може бути нескінченна кількість. Тепер пропоную подивитися, що випало мені. Да, трьоки ковбої з жовтими очима, хайповим малетом, котрий насичено зеленого кольору, і ще з татушками Сукуни, котрі я початково сюди додавала просто поржати, просто по приколу. Ммм, клас. Комбо вже просто прекрасне, неймовірне, але залишилася одна деталь, без котрої почати малювати персонажа, ну, майже неможливо, я думаю. І це якої статі буде персонаж. Можна було зробити так само, що типу от, зупиняєш і хто тобі випадає, але я вирішила зробити поприкольніше, по хайповій. І так, якщо тобі парна кількість років, то малюй woman. Якщо тобі не парна кількість років, то малюй мена. Мені шістнадцять, тому, можна сказати, пощастило, малюю woman з формами. Якщо на мене вже підписаний деякий час, то зараз ви повинні просто в неймовірний шок впасти, тому що, придивіться, нічого незвичайного не помічаєте. А те, що скетч я намалювала не на папері, ні? Норм. Якщо ми вже говоримо про скетч, то хочу зазначити спочатку те, про що я трошечки сумую. А саме про те, що в мене не те, що вийшло показати, що вона в нас, ну, пухкенька, блін. І при цьому, коли я малювала скетч ще без одягу, в принципі, її тіло виглядало от таким от м'якеньким прям. От ідеш така, мм, м'якенько. Не знаю, як що описати. Але коли я одягнула її, Вся м'якість, вона кудись ділася. Дякую, одяг, за те, що, блін, ти існуєш, і мені приходиться одягати персонажів. І це виходить деяка така смішнява ситуація, тому що я та теж не прям мега жирніч, але от м'якенька. І тобто я знаю, як це виглядає. Але малювати таких персонажів для мене дещо реально складно. І саме тому, як ви бачите, я вирішила ще до цього обрати складну позу і складний ракурс. А чому б ні, якщо я мушу це собі дозволити? Трошки відійдемо від самої персонажки і пропоную поговорити про сам формат таких активностей. Особисто я вважаю, що використання таких відео є два варіанти. Перший, звичайний, коли ти як по правилам все робиш, натискаєш на паузу, робиш скріншот і потім оце все суміщаєш, і в тебе виходить персонаж. І другий, незвичайно можу сказати, замість того, щоб робити як по Т З персонажа, ти просто дивишся багато таких відео і надихаєшся. І потім вже робиш свого персонажа, просто перемішавши це все в своїй голові. В другому способі виходить, що ти не приймаєш участі в деякому челенджі. Але я думаю, другий спосіб не використовують люди, котрі хочуть приймати участь в цьому челенджі. А для натхнення такі відео, чесно, прекрасно підходять, на мою думку, тому що там тобі вкидають одразу дофігіща візуальної інформації і прям таки на рахунок персонажів. Звичайно, якщо ти спеціально шукаєш собі натхнення, то ти не підеш за цим в TikTok. Ймовірно, ймовірно, хтось піде. Ти підеш скоріш просто або в інтернети, або на Pinterest і будеш там шукати конкретно, що от персонажі там різні, чи персонажі якісь конкретні, персонажі якоїсь конкретної раси, і оце, оце все. Але приємно просто знаходячись в TikTok і нічого не робити, і отак от получити цей відос, котрий ти бабах! І тобі натхнення, і ти такий, о, є, прикольне відчуття. І потім все одно ти не встаєш з ліжка і продовжуєш нічого не робити, але в моменті відчуття прикольні, і, ймовірно, якийсь відсоток людей все-таки підуть після цього малювати. Також особисто мені здається, що вміння компонувати дуже-дуже різні айтеми персонажа, дуже-дуже різні риси, це насправді прикольно, тому що за допомогою цього, за допомогою цієї навички, можна робити справді цікаві дизайни. І це вміння навіть не про те, щоб вміти компонувати, коли тобі прям кажуть, от оце, оце, оце і оце, запихни в одного перса. А про вміння, коли ти хочеш, що тобі потрібно для твоєї сюжетки видати персонажа, і от тоді вигадуєш, запихуєш в нього різні штучки для того, щоб зробити його різноманітнішим. Тому що так, люди в реальному житті неоднозначні. Багато хто забуває, що не тільки характером, а часто й зовнішньо. Думаю, мені як художнику, котрий робить по характеру прикольних персонажів, але візуально капець яких нудних в більшості зараз, ця вправа була б доволі таки корисною. Як жаль, що я лінива. А зараз на спідпейнті пропоную скіпнути весь залишився нам лайнарт і оце, от, знаєте, пофарбування, щоб одразу вам показати, яке хайпове я вирішила тут зробити освітлення. Не тільки освітлення, насправді, ви також в мене можете запитати, що це в неї з пальчика таке. Це молнія якась, це якась magic. І все, що я вам зможу відповісти, я не знаю, <laughs> чуваки.
Я просто хотіла якесь хайпове прикольне освітлення, тому що, ну, ви знаєте, я люблю таке, я люблю щось таке незвичайне, щоб потім вічність мучитись тінями. Ну, тут зробила так само. Тим більше можу собі дозволити, як мінімум тому, що мені випало, що у персонажки три ока. Come on, це вже, знаєте, така, ну, трошечки від звичайного відрізняється, не думаєте? І якщо комусь цікаво, цю хаболту я малювала на спідпейнті, десь у мене вийшло п'ять годин. Але якщо ми візьмемо ще скетч і час, котрий я вирізала з спідпейнта, там буде десь шість. І так, якщо для когось це лише маленька частина часу, котрий вони витрачають на малюнок, для мене це майже рекорд того, скільки я витрачала на арт. І перед тим, як покажу вам кінцевий результат, розповім вам про те, як особисто мені було складно чи легко поєднувати всі ці айтеми в персонажці. Якщо жовтий колір очей, зелений колір волосся класно мечились між собою, якщо оцей от хайповий малет, щось таке альтушне, сучасне і три ока, це так, ну, прикольненько, то все це в сукупності ще з татушками Сукуни плюс ковбойський одяг. <laughs> Я вибачаюсь, але мені здається, це просто адський сон дизайнера персонажів. Я початково ще думала над тим, що так, я намалюю повноцінку, але я не малюю як референс цьому персонажу. Але, подивившись, що мені випало, знаєте, я зрозуміла, що референс тут, ну тут навіть для галочки він би виглядав максимально дерьмово. Тому єдиним варіантом було намалювати це початково повноцінкою, поєднавши красою просто мого неймовірно хайпового просто стилю всі ці штучки. Можете оцінити мою персонажку в коментарях. Обов'язково, якщо вас зацікавила ця ідея, заходьте в Telegram, котрий буде в описі цього відео. А це була Міра. Bye-bye!